На світлий вівторок 3 травня 2016 року припав державний вихідний. Парафіяни церкви архістратига Михаїла села Лукаші разом з настоятелем протоієреєм Павлом Лисенком скористалися цією нагодою і відвідали Спасо-Преображенський Тригірський монастир поблизу Житомира. Паломникам довелося виїхати рано вранці, щоб встигнути на божественну літургію, яку, до речі, в цей день очолював архієрей. Після завершення служби паломники взяли участь в хресній ході, а потім, по благословінню настоятеля обителі архімандрита Галактіона Корінчука, братія монастиря почастувала гостей святковим обідом.
Нашого монастиря є ікона Тригірської Божої Матері. Пам'ять її празднується 20 августа.
Після духовного і тілесного насичення насельник Тригірської обителі ігумен Ростислав Кушнір провів екскурсію по обителі, а також ознайомив паломників з природніми пам'ятками, дубом-патріархом, якому вже понад 590 років, а також показав скельний масив Дениші, що знаходиться поблизу обителі.
В монастирі общежитті настав на даний час там 10 братій, 5 з них послушників. Служба совершається кожен день 6 утра.
Тригірський монастир знаходиться в унікальному місці, на скелястому березі річки Тетерів. Хтось із мандрівників від захоплення красою урочища назвав цю місцевість українською Швейцарією. Паломники отримали багато позитивних емоцій і з масою нових вражень покинули цей осередок духовності і природньої краси, повертаючись в цей метушливий світ.